Bonjour, après-midi et bonsoir. Або приємного ранку, дня та приємного вечора. Ви на моєму каналі, і я рада вас вітати. Нещодавно вийшов третій сезон "Емілі в Парижі", і для мене це був привід передивитися весь серіал, починаючи з самої першої серії. Ну і одразу спойлер: замість почуття легкості та невимушеності він у мене викликав лише роздратованість та злість. "Емілі в Парижі" – серіал, який вийшов у 2020 році і одразу увірвався у світові тренди. Легкий сценарій, кокетливий гумор та яскравий стиль самої героїні одразу закохали у себе багатьох глядачів. Емілі Купер несподівано отримує роботу мрії замість своєї вагітної начальниці у французькій маркетинговій фірмі. Героїня залишає своє рідне Чикаго і вирушає на цілий рік у місто кохання Париж, не знаючи жодного слова по-французьки. У Парижі Емілі намагається привнести американський дух і американські ідеї у новий офіс. Однак французи виявляються не готові до такого натиску від Емілі, але вона завжди знаходить вихід з усіх ситуацій. Але, звісно, Емілі у місці кохання займається не тільки роботою. Вона занурюється у низку пригод зі своїми колегами, друзями та коханцями. Вперше я подивилась цей серіал якраз у 2020 році. Це був рік локдауну, і тоді вихід такого свіжого легкого серіалу був якраз на часі. Сюжет та яскраві кадри Франції вселяв надію до повернення до нормального життя та до скорих подорожей. Але, передивляючись серіал зараз, вже у більш свідомому віці, я можу сказати, що я побачила просто набір кліше та стереотипів, без наближення хоч до якоїсь реальності. Тому давайте більш детально пройдемось, що саме мені не сподобалось. Емілі поняття немає про чужі кордони і завжди й усім намагається нав'язати свою думку. Так, це може звучати логічно у контексті робочої поїздки поділитись американським досвідом та передати найкращі знання та вміння. Але дівчина дуже часто проявляє неповагу як до колег, так і до друзів. Наприклад, кожного разу на вечірках вона ігнорує одне з головних правил французів – не розмовляти на таких заходах про роботу. Також для неї у порядку денному закрутити роман з клієнтом та не дослухатись до свого боса, як у робочих питаннях, ну так і, звісно, у життєвих. Дуже часто Емілі використовує свої нестандартні методи у роботі з клієнтами, що суперечать французьким звичаям, які приводять просто до фешн-катастрофи. Як от у 9-й серії першого сезону вона не перевірила до кінця інформацію про конкурентів свого клієнта, чим самим підставила його. Вона одягла рекламну сукню на подіум, а конкуренти просто облили її фарбою, тому що це в них був такий перформанс. Тим самим вона підставила імідж свого клієнта П'єра Кадо, а також імідж своєї зарекомендованої вже компанії Savoir. Або як вона мало не втратила годинник, який коштує 2 мільйони доларів, віддавши перевагу не стеженню за цим годинником і моделлю, а захоплення хлопцем своєї подруги. При цьому серіал висвітлює Емілі як якусь таку мілашку, яку ніяк не може прийняти Париж. А от її боса Сільві як монстра і стерву, яка завжди незадоволена роботою Емілі та груба з нею. Хоча я цю жіночку добре розумію, вона розраховувала працювати з класним босом з Америки, яка розбирається у культурі, мові та моді. А в підсумку вона отримує низькокваліфікованого працівника, який не хоче дослухатись до нової команди, зате точно знає, як потрібно робити щось по-своєму. Ще є дивним і зовсім нереалістичним це те, як Емілі з легкістю вдається зробити якісь проблеми своїм клієнтам, так і отак з легкістю їх вирішити. Мені здається, що навіть для такого жанру серіалу це занадто казково. Погодьтесь, дуже дивно, коли менеджер із США, яка рекламувала там тільки собачий корм, приїжджає на інший континент, не знаючи нічого про модну індустрію, але вже готова роздавати усім поради, як треба працювати. А ще Емілі протягом усіх серій супроводжує неабияка удача. Ну, а як пояснити те, що усі, кого вона зустрічає на своєму шляху, ідеально знають англійську? Куди б вона не пішла і не поїхала, усюди вона зустрічає гарячих французів, які ідеально знають її рідну мову, а ще й на додачу одразу в неї закохуються. Або клієнтів, яким вона навіть не намагається зробити робочі презентації французькою мовою, а робить одразу так, як зручно їй самій. Хоча її колеги проявляють до неї достатню терпимість та толерантність і розмовляють на робочих важливих зустрічах та в офісі англійською мовою. Погодьтесь, це дуже нереалістично, коли ти приїжджаєш у якусь країну, а там всі знають твою рідну мову. Ну, по своєму досвіду я можу сказати, що це далеко не так. Наприклад, в Іспанії більшість іспанців не знають англійську. А у Польщі англійська зазвичай тільки у молодих людей. У людей середнього віку мало знань про англійську мову. А про французів, як ви знаєте, взагалі ходять легенди, що вони пропагандують тільки свою мову і ненавидять англійську. А тут Емілі ось так повезло.
А ще Емілі гуру соцмереж, ну куди ж без цього? Вона набирає мільйони нових підписників, публікуючи пару випадкових фото з круасаном. Знаєте, навіть для 2020 року, щоб стати таким інфлюєнсером, потрібно зробити трошки більше щось, ніж пару селфі. А ще Емілі, сама будучи новачком у блогерстві, вже роздає якісь поради у новій фірмі з точки зору експерту, як потрібно рекламуватись у соціальних мережах. Ну і звісно ж, її помічають впливові люди, які пропонують їй подальшу співпрацю, запрошення на модні покази та інтерв'ю. Ех, звучить як фантастика, але для Емілі це стає легкою буденністю. І зараз десь плачуть ті інфлюєнсери, які роками будували свою кар'єру. Протягом усього серіалу ми бачимо набір кліше з приводу французів. Вони зображені як неприємні, нетерплячі, грубі і повільні сноби. Ну і звісно ж, що для французів зраджувати усім і уся – це норма. І я задам вам питання, чи здивовані ви тим фактом, що у Франції цей серіал не люблять. Французам здається, що Netflix просто знущається над ними. Бо те, що вони показали у серіалі, набагато гірше, ніж набір кліше. Ну а кому сподобається, коли на тебе навішують ярлик грубого лінивого женоненависника, расиста і сексиста. Також французів обурив і зовнішній вигляд Емілі. Деякі запитують, чи були наряди Емілі спеціально підібрані з тотальним несмаком, щоб показати різницю між нею і парижанками. І ось що говорить модний фешн-редактор Френч Грація. Її гардероб абсолютно не пов'язаний з її оточенням, як і її персонаж, який не дбає про те, щоб до нього вписатись. Для світу моди вони занадто яскраві, ефектні, мультяшні та недостатньо універсальні, щоб їх можна було носити цілий день. Ну і хто дивився цей серіал, то важко не помітити, як змінюється стиль Емілі з першої серії. Дівчина з Чикаго, яка нічого не смислила у модній індустрії, як і у блогерстві, одразу стає гуру стилю. Вона починає підбирати яскраві складні образи, які в основному складаються чомусь з люксових речей. Невже звичайний маркетолог може дозволити собі купити парочку сумочок Шанель, стільки ж суконь від Діора, ще сорочки, аксесуари, штани, кофтинки, пальто і взуття, і все це на одну зарплатню. Ну, це просто фантастика. Може, ви мені підскажете, де такі роботи роздають, і я піду попрацюю.
Сфера кохання у Емілі теж дуже цікава. То вона проведе ніч з 17-річним братом своєї подруги, а потім з хлопцем цієї ж дівчини. А потім дивується, чому статний чоловік не хоче проводити з нею час, тому що вона закохана в іншого. То подарить першому зустрічному хлопцю мізки після своєї драми з хлопцем подруги. Ну і звісно ж, у цих любовних трикутниках Емілі постає як жертва ситуації. Але якщо розібратись глибше, то стає зрозумілим, що Емілі просто робить імпульсивні вчинки тільки з егоїстичних намірів. Так, лінія кохання у цьому серіалі дуже цікава і відкриває Францію з нового боку. Але чи дійсно вона відповідає реальності? Так як ми бачимо, що французи незадоволені і цим. У четвертій серії з'являється новий персонаж. Українська емігрантка Петра, яка приїхала з Києва до Парижу. Але її показали не як модного інфлюєнсера, чи блогера, чи також маркетолога, а як злодійку та любительницею яскравих речей. За сюжетом українка вчила Емілі красти речі з магазинів. За це головна героїня серіалу присоромила її. Звісно, такий підхід обурив тисячі українців у соціальних мережах, а Міністерство культури України навіть направило офіційного листа до Нетфліксу. І ось як наше міністерство прокоментувало появу українки у серіалі. У серіалі «Емілі в Парижі» ми маємо карикатурний образ українки, який є неприйнятним, а з іншого боку ще й образливим, якими бачитимуть українців за кордоном, які крадуть, хочуть отримувати все безоплатно та боятись депортації? Так не має бути. Звісно, це не перший серіал, який висвітлює дівчат зі Східної Європи як стриптизерші й маргіналок. А героїні, які показуються у таких сюжетах, символізують свою приналежність до певної національності. Так у суспільстві і зароджуються ті самі стереотипи і кліше. І потім важко довести усім привілегійованим національностям, що взагалі все не так. Українці зробили свій великий вклад як у сферу кіно, так у сферу і моди. А у повсякденному житті сучасна українка зовсім не схожа на героїню серіалу Петру. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви поставились до такого образу українки у серіалі. Україну не так часто висвітлюють у великих таких фільмах і серіалах, і мене, якщо чесно, дуже обурює, що коли образ України з'являється, то він з'являється у негарному вигляді. А як вам?
Ну і єдине, що хоч якось відповідає реальності, це житло Емілі. У серіалі чітко показується рівень житла, який доступний емігрантам. Невеличка квартира зі старим ремонтом, проблемним трубопроводом та відсутнім ліфтом. Зрозуміло, що такий найманий працівник не має фінансів орендувати хорошу квартиру з хорошим ремонтом у нормальному районі. Хоча, якщо б вона купляла на пару люксових сумочок менше, в неї, можливо, б була така можливість. Не знаю, питання відкрите і риторичне. Ну і ось так нам серіал показує життя бідної мілашки емігрантки Емілі. Ну і я думаю, вам зрозуміло, чому він мене почав бісити. Для кінематографу зазвичай властива гіперболізація та стереотипність і той самий набір кліше, але ці масштаби здивували навіть і мене. Хоча я багато що пробачаю сучасному кінематографу. Тут героїні вдається і легко нових клієнтів знаходити для нової компанії, і стати топ-інфлюєнсером Парижу всього за кілька тижнів. Стильно та дорого одягатись, мати заможних та гарних прихильників, з легкістю знаходити нових друзів та й при цьому завжди залишатись у гарному настрої. Ну, просто еталон супервумен якоїсь. Ну і, звісно ж, збісило і клішоване представлення українок у цьому серіалі. Як на мене, то у такому серіалі все ж повинно щось бути близьке до пересічної людини. Якась невирішена проблема, важка історія кохання або проблеми у роботі, які начебто не мають шансу на вирішення. Але ми маємо просто чергову історію попелюшки. Особисто я, коли дивилась цей серіал, він мене почав бісити там з серії 3-4, коли я розумію, що ці проблеми у Емілі ну занадто легкі, занадто надумані, і для емігрантки, яка нічого не смислить ні у культурі, ні у мові, всі вирішення проблем якось легко їй даються. Ну, таке навіть у серіалі просто нереальне. Ну і пишіть, як вам серіал, сподобався чи ні, може ви його ще не дивились, але вам не вистачало ось такого відеоогляду. Я цьому серіалу ставлю, напевно, 5 із 10. Він легкий, прикольний, яскравий, але все ж таки ось ця нереалістичність подій та життя мене трохи бентежить. А я дякую вам, що ви дійшли до цього моменту. Ставте лайк, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок і до зустрічі у новому відео!